Добрий день, шановні глядачі. Запрошую вас на зустріч з народним депутатом України Іриною Фаріон. За цей час, що ми з вами не зустрічалися у студії, дуже багато змінилося в нашій країні. Почалася неоголошена війна Росії проти України. Поки багато політиків, людей з'ясовують, чому це сталося, чому почалася війна, ви зробили досить жорстку заяву, що це, не, цитую, не початок війни між Росією і Україною, це перехід, це перехід у її кульмінаційний момент.
Так, доброго дня, шановна громадо. Дякую вам за можливість висловити свої думки з цього приводу. Я вважаю, що війна між Україною і Росією не припинялася від тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Перші військові залоги росіян на наших з вами теренах – це тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік після знищення Івана Виговського. Ця війна з Росією, чи з Московією, правильніше так сказати, мала просто-напросто інші форми. Але, на мою думку, найстрашніша форма війни, яка триває понад триста п'ятдесят років між Україною і Росією, це війна у культурній царині. Певна частина країни, на мою думку, цього не усвідомлювала. Сподіваюся, зараз це усвідомить. Тому, очевидно, скажу страшну річ, Путіну доведеться в такий дуже жорсткий спосіб опритомнити цю частину країни, яка ніяк не могла збагнути, що вона насправді належить до іншої держави і мала би сповідувати інші цінності. Тому окупація Криму, на мою думку, сталася власне тому, що ці люди, які туди заселені за час радянської влади, ніколи не мали налаштованості української і насправді не володіли внутрішньою свободою. Зовнішня небезпека стає окупацією тоді, коли немає внутрішньої свободи. Сьогодні понад двадцять чотири відсотки українців в Криму опинилися в абсолютному і повному безправ'ї, власне через те, що вони і цього права не мали впродовж двадцяти років. Впродовж двадцяти років нашої декоративної незалежності ми з тим звіром, якого годували спочатку м'ясом, а потім смачними цукерками, провадили політику толерантності, угодовства, пристосуванства і нашого стратегічного ворога чомусь називали стратегічним партнером. Це виклик, пані Марія, нашому з вами поколінню, яке має врешті-решт остаточно перестати бути малоросійським. Чому Путін пішов такою формою війни на Україну тепер? Тому що він у катастрофічному страхові від Майдану.
Бо Майдан був національним. Майдан був під червоно-чорними прапорами. Якщо Путін може ще сприймати євромайдани чи якісь інші соціальні протести, усілякі там барикади, то національного духу, вибуху славня кожного дня і гасла бандерівського «Слава Україні! Героям слава» цього ця істота терпіти не може ніяк. Звідси його агресія в Криму, яка, на мою думку, стане початком краху Російської імперії. Але позаяк ми з Росією, на превеликий жаль, зрештою, як і з іншими країнами, є сполучними посудинами, то смію стверджувати, Росія перестане імперією бути тоді, коли Україна перестане бути Малоросією. Україна перестає бути Малоросією дуже дорогою ціною. Небесна сотня – сто смертей, триста людей знищених, досі не віднайдених. Ми, направду, пані Марія, за той час незустрічі з вами перейшли, можливо, не три місяці нашої історії, а триста літ нашої історії. І щойно закінчилися успішно майданні події, я сказала, що ми вийшли лише з першого кола пекла, увійшли в інше коло пекла. Я не маю жодного сумніву, що ми перейдемо з того кола пекла, ну, в чистилище це точно.
Ну, всі кажуть, що народилася така нація на Майдані, як українці.
Так, свого часу Євген Коновалець сказав, що сталь кується у вогні, а нація кується у боротьбі. Те, що було на Майдані упродовж трьох місяців, це була Майданівська Січ. Те, як хлопці йшли у бій вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, свідчило про те, що небо відкрилося для нас. Небо забрало найкращих для того, щоб ми щодня розуміли, що маємо шанс реально стати вільними. Але щоб ми також розуміли ще одну річ, яку нам подарувала Леся Українка. Хто визволився сам, той вільний буде. Хто визволив кого, то в рабство візьме. Тому, коли я спостерігаю за тим, як теперішній очільник Донецької області, пан Тарута, риє окопи, і як він обороняє Донецьку область від московського загарбника, то я розумію, що Донецьк вистоїть і здобуде таку свободу, як ми здобували у Києві. І коли я позавчора йду Києвом, а за мною біжить якийсь чоловік, а я, звичайно, думаю, що <clears throat> тітушка, бо ми ще не звільнилися від них, а Путін – це тітушка міжнародного масштабу.
Тітушка.
І коли я зупиняюся, до мене підбігає цей чоловік і каже: дякую, подякам вам від донецьких націоналістів, то я розумію, що направду ми із другого кола пекла також виходимо. Тому бажаю нам всім певності, що ми перейдемо оцей останній етап виформування української нації.
Які загрози ви ще бачите?
Загроза передусім ментального характеру. Мені здавалося, що у цьому горнилі тромісячному ми звільняємося від нашої традиційної м'якотілості. Але те, що я бачу у засобах масової інформації, особливо центральні канали, мене це страшенно шокує, особливо ця дивна бляшка, чи як її там назвати, «Єдина страна». Я не розумію, для кого це написано. Для кого це написано? Для Сходу і Півдня України. Вони що, не розуміють української мови? Що це за поступливість у засадничих питаннях? Ми всі маємо бути об'єднані її величністю, єдиною мовою. Ось переді мною, пані Марія, я вам дякую за це запитання, лежить лист від архієпископа Харківського і Полтавського Ісиченка. Він через цей лист звертається до теперішнього виконувача обов'язків президента Турчинова з метою захистити українців Харкова. Я дозволю собі зацитувати. У людних місцях в Харкові стає небезпечним спілкуватися українською мовою, мати національну символіку та висловлювати вголос думки, відмінні від гасел, нав'язуваних російськими медійними засобами. А далі говорить про те, що українська більшість мешканців Харківської, Донецької, Луганської областей стає жертвою бандитських нападів, постійного психологічного тиску і постійної маніпуляції мовним питанням. Українці півдня і сходу України потребують не російської мови, мови окупації, вони потребують української мови. Тому ці кроки влади, до якої ми тепер також належимо, у мовному питанні, в культурному питанні, в інформаційному питанні, для мене особисто є абсолютно неприйнятні. Коли голова Верховної Ради Турчинов ні не підписує закон про скасування мовного закону Колесніченка, ні не ветує цього закону, а далі розігрує цю мовну карту під впливом слабосилих людей, ну то ти розумієш, що властиво за що гинули сто хлопців, за що віддав своє життя мій побратим Сашко Капінос, який дванадцять днів голодував на мовному майдані. І коли, пані Марію, ми створюємо мовну комісію, де ми напрацювали фундаментальний закон, в якому йдеться про захист української державної мови, і представники партії регіонів, партії комуністів, партії «Удар», наголошую, «Удар», зривають засідання і не приходять, то це у такий спосіб будується нова Україна. Нам всім потрібна українська Україна, національна держава, держава зразка Польщі, держава зразка Чехії, держава зразка Угорщини. Путін побачив цю страшну небезпеку побудови національної держави і вирішив своїм брудним чоботом увійти на нашу територію. Натомість певна частина представників влади ніяк не може усвідомити, що ми вже не є пострадянська країна, ми вже не є постгеноцидна країна. Ми виросли у сильну, потужну, моноетнічну націю, де має панувати його величність, українець з його абсолютними цінностями, звісно, при забезпеченні права для національних меншин. От мені здається, що ці, які зараз представляють найвищі гілки влади, не зрозуміли на сьогодні головний посил Майдану.
Чи можна взагалі в цій країні вирішити мовне питання раз і назавжди? Бо зараз починаються вже певні такі спекуляції, як ви сказали, що немає значення, якою мовою ми говоримо. Ми любимо Україну, ми живемо на Україні і спілкуємося цією мовою, яка нам зручна.
Ну, це е, позиція угодовська, це позиція пристосуванська, це позиція слабосилих, слабовольних людей, які можуть хіба що тепер подати руку Путіну. Путін нещодавно заявив, що він претендує на Естонію, тому що в Естонії є російськомовні люди. Як мені було сказано, естонці взагалі позбулися терміну російськомовний, а називають їх просто-напросто прибульці, аби не робити тих етнічних акцентів. Тому всі ці люди, які так вважають, насправді сприяють політиці, політиці Путіна. І якщо в нас в Галичині такі є, ну то ми можемо їх звинуватити в тому, що Путін прийде і їх сюди визволяти. Тобто до всіх тих людей апелюю в дуже простий спосіб. Не як нянька, не як філолог, а просто як політик. Є десята стаття Конституції України. В країні має діяти одна єдина сила. І ця одна єдина сила називається закон. Не розумієте українського закону? Пакуйте валізи, їдьте туди, де працюють інші закони. Росія є федеративною державою, але чомусь всі там говорять російською мовою. В Польщі чомусь всі говорять польською мовою. І ніхто тобі в Польщі не скаже, тут колись панували німці, і німецькою мовою моя дитина також хоче вчити. Ви можете собі уявити, пані Марія, феномен, що от моя Софійка, наприклад, приїздить до Ягеллонського університету і вимагає, аби тестування провадили українською мовою. Тобто до того часу, поки ми будемо дозволяти такі прояви, ми насправді весь час будемо загроженою країною. Країна є сильна і вільна тоді, коли вона сильна духовно. Країна цілісно збереже свою територію тільки за єдиної умови, якщо вона буде цілісна душею, цілісна мовою, цілісна культурою, цілісна церквою. Країна буде не загрожена тоді, коли ці опори, які йдуть з неба, нарешті увійдуть в її підсвідомість. Поки що я не бачу такого повсюдно, але я бачу неймовірне бажання українців Сходу і Півдня, бо передусім працюю з ними, інтегруватися в україномовний простір. А вони зможуть інтегруватися тоді, коли ми дамо їм український продукт, коли там буде українське телебачення, коли буде українська книжка. Але, пані Марія, коли я пропоную на погоджувальну раду свій законопроєкт про оподаткування чужомовної книжки, ну то мої партнери з опозиції не підтримують цього мого закону. І цей закон не ставлять у порядок денний. Коли моя політична сила пропонує заборонити комуністичну ідеологію як людиноненависницьку, то ця пропозиція свободи не вноситься у порядок денний. Тобто, я хочу, щоб люди знали, наскільки складно це все зараз відбувається у Верховній Раді.
Наскільки оці кола пекла, це не тільки тяжке коло пекла у взаєминах з одвічним ворогом Росією, наскільки закостеніли ще мислення теперішнього владного істеблішменту, і які ми маємо бути мудрі, коли ми будемо обирати президента, щоб врешті-решт відсікти пострадянську модель побудови держави і перестати маніпулювати мовою. Єдина мова державна – українська. Крапка. Не подобається – до побачення. Ми не доводимо аксіоматичних речей.
Майдан вимагав очищення влади. Ваша політична сила має програму захисту українців. Сьогодні дуже багато говорять про люстрацію, але дуже мало є практичного діла. Немає самого закону про люстрацію, немає тих, хто цю люстрацію має проводити і як її проводити.
Знаєте, це, це хтось з класиків казав, а, а судді хто? Зміна влади, яка відбулася, вона дуже відносна, бо всі ми вмонтовані у минуле, і ми не можемо бути політичними Гаррі Поттерами, аби з допомогою чарівної палички все реально змінити. Насправді найкорумпованіша частина українського суспільства – це суди. Навіть дивіться, якщо Генеральна прокуратура порушує справу і дає вказівку управлінню внутрішніх справ когось затримати, то той хтось його затримає і справу передає до суду. Так було з Кернесом і Добкіном. В результаті Печерський суд ухвалює рішення, щоб котрогось там з них відправили під домашній арешт. Звісно, що суспільство глибоко обурено таким способом, тому що тих покидьків, на, на, на мою думку, треба, ну, без коментарів, ну, не домашній арешт, а щось інше. Але таким є рішення суду. Що таке закон про люстрацію? Закон, створити добрий закон про люстрацію – це, на мою думку, як написати кандидатську дисертацію. Тобто це не щось таке, що твориться за тиждень. Свобода закінчує роботу над тим законом. Один із співавторів, добре знаний наш депутат, який зараз пішов у виконавчу гілку влади, Швайка Ігор. Я сподіваюся, ми найближчим часом запропонуємо цей закон. Але я думаю, що тут треба робити нам до спілки трьом опозиційним силам, щоб ми реально його в парламенті проголосували. І найважливіше визначити критерії цієї люстрації. Це перше. Друге. Що найбільше потребує сьогодні українське суспільство? Ну, не буду казати відсторонено про українське суспільство, а скажу конкретно про себе. Що найбільше потребую зараз я? Покарати тих, які вбили сто людей і які викрали і знищили триста людей. Щодня, виходячи з готелю «Україна», де відбувалася масакра під нашими вікнами, в якій ми брали активну участь, ну, з боку Майдану, звісно. Щодня я проходжу через, через місця, де були вбиті наші побратими, і серед них вісімнадцять свободівців, шістнадцять, а ще двоє, один харків'янин помер буквально, і нещодавно вбили нашого Чернявського Дмитра в Донецьку. Ці душі не дають спокійно зайти до зали.
Наскільки повідомив Олег Махніцький, затримано снайперів. Це ті снайпери, які за однією версією були, власне, на готелі «Україна», за іншою версією на Аркаді чи на Національному банку, де йшов перестрільний вогонь. Звісно, що слідство не дозволяє поки що відкрити їхнього прізвища. І, звісно, знаємо, що вони все-таки громадяни України, та інформація, яка відома. Тобто суспільство потребує кари за злочин. Якщо не буде кари за злочин, не буде подальшого поступу. Ми впродовж двадцяти років дарували злочинцям їхні безчинства і заплатили зараз такою страшною ціною, коли понад сто дві людини померлих і триста невіднайдених. Тому це наше першорядне завдання, яке лежить на Генеральній прокуратурі, на управлінні внутрішніх справ і найнебезпечнішій сьогодні гілці, яка називається судова гілка влади. І ще хочу сказати, шановні нашим слухачам, що це не є шлях миттєвий. Це так, як хворий організм, який ти мусиш очищувати. І в тому стаціонарі ти не один тиждень відлежиш, поки ти реально внутрішньо не очистив цей організм. Те, що ці процеси почалися, немає жодного сумніву. Але на Майдані ми стояли три місяці. А цю владу, цій владі скільки там тижнів, два чи три, я вже не знаю, як це рахувати.
Ну, але на Майдані час від часу все-таки знову палають шини, і в такий спосіб люди свої невдоволення висловлюють уже діями цієї нової влади.
Е, як би я назвала те, що відбувається зараз на Майдані, оскільки я там практично живу, я би назвала це, пані Марія, постреволюційним синдромом. Тобто залишилися групи людей, які себе там по-різному називають, які можуть і озброєні ходити по Києву, і по-різному на це люди реагують. Нещодавно увірвалися у спілку письменників, уявіть собі, зі зброєю, і вимагали від пана Баранова написати заяву про відставку. Я, звісно, звернулася відразу до генерального прокуратора, прокурора, щоб тих людей затримати, провести розслідування. Але крім того, я намагаюся пізнати душу тих людей і запитую, чому ви це робите? От якщо я йду у Верховну Раду, ви мені перегородили туди шлях. Яку ви маєте конкретну претензію, наприклад, до Ірини Фаріон? Вони не можуть дати відповіді на це запитання. Є люди, які в іншому стані, в психологічному шоці. Наприклад, на барикадах на Грушевського, де загинув Жизневський, Нігоян і де загинув наш Роман Сеник з Львівщини. Лежить хлопець на лавці. Підходиш до нього, питаєш, не можете звідси піти? Ні. Не відпускають. Ну, йдеться про душу. Не відпускають. Починає плакати. Мені здається, що це форма травмованості людей, яка виявляється в одних через агресію, В інших через сльози, ще в інших просто через прив'язаність до того місця, де вони втратили найближчих. Мені здається, що тут час вилікує це все, і мені, я так думаю, ми маємо зализати любов'ю рани один одного і бути зараз максимально неагресивні у ставленні до тих людей. Я намагаюся завжди підходити до них, тиснути руку, обов'язково питати, звідки ви, і бути разом.
Мушу запитати, як оцінюєте вчинок своїх однопартійців в національній телерадіокомпанії?
Знаєте, я би хотіла спочатку оцінювати вчинок цієї істоти, яка очолювала національну телерадіокомпанію. На П, здається, його прізвище, я не можу згадати. Коли мої побратими сиділи у депутатській їдальні і вечеряли, і побачили, що перший національний канал транслює парад анексії української території, в них з'явилася абсолютно природна, відрухова, емоційна реакція зреагувати на це. Пішли і зреагували. Я завжди у всьому зі своїми побратимами.
Ну, напевно, непростий час для України, і в такий непростий час, може це навіть чисто символічно, що ми відзначаємо великий ювілей нашого великого Кобзаря. Напевно, він сьогодні затребуваний і як ніколи. Його цитують на барикадах, його цитують вдома, його цитують на вулиці. Я знаю, що ви теж маєте гарний подарунок львів'янам з нагоди ювілею Шевченка.
Угу. Його цитують і у нього стріляють, бо саме у слова «борітеся, поборете, вам Бог помагає» стріляли в Самвела Нігояна, і саме один із вірменських поетів Налбандян, який дуже добре знав Шевченка, жив з ним в одному часі, пані Марія, назвав його пророком свободи, уявіть собі.
Це правда.
І Самвел Нігоян, це його справжнє ім'я, хоч його Сергієм тут називали, став символом незнищенності української. другого квітня запрошую шановних львів'ян у свій проєкт «Від книги до мети», де нашим гостем буде харківський учений. Тобто той харківський учений дасть майстер-клас української мови для тих львів'ян, які чомусь говорили російською мовою, можливо, й війська закликали таким чином до Криму. Микола Зубков. Він буде презентувати нецензурований кобзар Тараса Шевченка. Крім того, ми спробуємо ще проаналізувати творчість Шевченка малярську, його спадщину, і буде залучений до цієї зустрічі депутат обласної ради Ярослав Кравченко. Я сподіваюся, що ми причастимося Шевченком і нарешті приймемо в серце його основних, основний імператив. У нас народ і слово, і в них народ і слово. На москалів не зважайте. Якщо ми перестанемо на них зважати, ми тоді будемо мати реальну незалежну державу.
На цьому закінчуємо наше нинішнє інтерв'ю. Чекаємо на вас у нашій студії наступного разу.
Дякую.
Глядачам дякую за увагу.
Дякую.